Почнемо з того, пане Юрію, що відбувалося сьогодні в парламенті, в сесійній залі. Певно, що всі, в кого є телеграм, бачили нарізки в різних телеграм-каналах політичних, як блокувалася трибуна Мар'яною Безуглою, народною депутаткою, і як, власне, Сергій Тарута, ваш колега із іншої політичної сили, з «Батьківщини», власне, знімав все те, що там Мар'яна наклеювала, всі ці стрічки, і сталася у нас така штовханина, да, біля трибуни Верховної Ради. Як ви це побачили, якщо бачили на власні очі, і як сприйняли, да, саму цю подію?
Я щось, знаєте, останні кілька якихось яскравих подій пропускаю особисто, але потім колеги розповідають або показують відео і показують фотографії.
Угу.
Деякі відео дійсно є в інтернеті, це можна побачити, деякі фотографії, на них чітко зафіксовано, що відбувалося. Не, не знаю, чи їх там будуть показувати. І одне з відео, де я особисто підійшов до Мар'яни, запитав, що сталося, щоб вона спокійно сама могла розповісти, є в мене в телеграм-каналі, кому цікаво, можете побачити позицію Мар'яни відносно цього питання. Так, вона зробила е, такий протест проти Сирського, блокувала одноосібну трибуну, зробила ці наклейки.
Угу.
Чесно кажучи, я не зовсім розумію поведінку колеги з іншої фракції, більш того, таку агресивну його поведінку. На мій погляд, е, немає змісту в політичній боротьбі приміняти фізичну силу взагалі до всіх людей і до жіночої статі тим більше.
Угу.
Окей, ми всі розуміємо, що Мар'яна емоційно розповідає про проблеми в З С У, емоційно розповідає проти багатьох очільників військових, окремих комбригів там і так далі. В даному випадку мені здається, що це не, не причина для того, щоб приміняти якусь певну фізичну силу.
Угу.
По фотографіям, які я бачив від фотографів, вони це показували, навряд чи вони це публікують. Видно двічі не дуже приємний фактор. Я думаю, що пан Тарута після цього мав би особисто прийти і вибачитися перед Мар'яною, як перед колегою.